Привіт! Сьогодні ми розберемо сім, скажімо так, золотих правил, які допоможуть зробити навчання, набагато ефективнішим. То що, поїхали?
О, це ж класика, правда? Сидиш годинами, вчиш, стараєшся, а результат, м'яко кажучи, не дуже. Знайома? Так от, виявляється, справа часто не в тому, щоб вчитися більше, а в тому, як вчитися. Давайте розбиратись, як це робити з розумом. Добре, почнемо з бази, з фундаменту. Перші два правила – це про те, як підготувати ґрунт для навчання, тобто про наше оточення і, звичайно ж, про нашу енергію. Без цього нікуди. Отже, правило номер 1. Приборкайте своє середовище. Ну, серйозно, коли телефон вібрує кожні 5 секунд, а на фоні грає музика чи хтось розмовляє, мозок просто не має шансів. Тому організувати собі тихий, спокійний куточок – це без перебільшення перший і головний крок.
А бувало таке, що після пари годин інтенсивного навчання голова просто відмовляється працювати. Концентрація нуль, і хочеться просто все кинути. Це ж абсолютно нормально. Це мозок нам сигналізує: «Гей, мені потрібна перерва». Але от яка перерва буде правильною?
І ось тут, увага, криється головна фішка. Правильний відпочинок – це не погортати стрічку в соцмережах чи ввімкнути серіал. Знаєте чому? Бо це все одно навантажує мозок, просто по-іншому. Потрібно зробити щось кардинально інше.
Ось вам і правило номер 2 – чергування. Розумова праця, а потім активний відпочинок. Це може бути щось зовсім просте – встати, пройтися, зробити пару вправ для шиї чи очей. Навіть кілька хвилин такої перезагрузки творять дива, бо, будемо відверті, втомлений мозок нову інформацію просто не сприймає.
Так, фундамент заклали. Тепер настав час будувати саму будівлю, тобто систему. Зараз поговоримо про звички, які, по суті, стануть таким собі надійним каркасом для нашого навчання.
Правило третє – це розпорядок. Може, звучить трохи нудно, але повірте, це справжній порятунок. Коли є чіткий план на день, мозку не потрібно щоразу вирішувати «так, а що ж робити зараз?». Це знімає стрес і звільняє купу енергії. І найголовніше, так точно знайдеться час і на роботу, і на відпочинок, і на сон.
Ну, цю фразу, я думаю, чули всі. І знаєте що? Вона ідеально підводить нас до наступного четвертого правила. Бо помилки – це невід'ємна частина будь-якого навчання. І ось воно, правило четверте. Аналізуйте. І не тільки невдачі, а й успіхи теж. Помилка – це ж не кінець світу, правда? Це просто досвід. Це можливість зупинитися, подумати, а що тут пішло не так? І наступного разу зробити краще. Власне, це і є справжнє навчання.
Окей, з системами розібрались. А тепер переходимо до найцікавішого, до того, що відбувається у нас в голові. Поговоримо про спосіб мислення, про мотивацію і про те, як же ж змусити пам'ять працювати на нас.
І так, правило номер 5. Поставте собі чітку мету. Це суперважливо. Навіщо все це? Мета – це як маяк у морі, вона показує, куди рухатись. І неважливо, що це – скласти іспит чи вивчити щось нове для себе. Є мета, з'явиться й бажання до неї дійти. Все просто. Гаразд, а як запам'ятовувати весь цей обсяг інформації? Є купа технік, але одна з моїх улюблених – це метод асоціацій. Суть проста. Ми беремо щось нове, складне, абстрактне і прив'язуємо його до якогось яскравого образу, який нам уже добре знайомий.
Дивіться, як це працює на практиці. Скажімо, треба запам'ятати якусь нудну формулу чи дату. Уявіть її не просто як набір символів, а як якусь смішну або навіть безглузду сценку. Чим яскравіший і дивніший образ ви створите в голові, тим міцніше він там засяде. Мозок таке любить.
Ну що ж, ми на фінішній прямій. Останнє правило. І воно, можливо, найглибше і найважливіше з усіх. Воно про самопізнання.
Дивіться, у кожного з нас є свої сильні та слабкі сторони. Сильні – це те, що нам вдається легко, що додає енергії та впевненості. А слабкі – ну, це ті моменти, де ми відчуваємо напругу, невпевненість, і це абсолютно нормально. Головне – чесно подивитися на себе і зрозуміти: ось тут я молодець, а ось тут треба підтягнути.
І ось вам сьоме правило. Розвивайте сильне, працюйте над слабким. Справжній ріст починається саме тоді, коли ми не тільки шліфуємо свої таланти, а й свідомо беремося за те, що нам не дуже вдається. Це не просто про навчання, це вже про розвиток себе як особистості. Так, давайте швиденько пробіжимося ще раз. Перше – прибираємо все, що відволікає. Друге – працюємо і відпочиваємо по черзі. Третє – створюємо чіткий розпорядок. Четверте – вчимося на помилках. П'яте – ставимо мету. Шосте – використовуємо асоціації для пам'яті. І сьоме – пізнаємо себе. Здається просто, але разом це надпотужна система.
І наостанок одне питання, щоб подумати, яка є одна сильна сторона, яка може допомогти навчатись краще от прямо завтра? Може, це посидючість або креативність? Подумайте про це, бо почати використовувати свої суперсили – це найкоротший шлях до успіху.